Всім привіт, друзі, і сьогодні я вам розповім сюжет фнафу від першої частини фнафу до третьої, і все починається з цього. Головний герой гри Майк Шмідт 4 влаштувався на роботу нічним охоронцем в сімейну піцерію Фредді Фазбеарс Піцце, що належить вигаданій компанії Fazbear Entertainment 5. До Майка працював інший охоронець, і саме він залишає голосові повідомлення щоночі, до тих пір, поки його не вб'ють в четверту ніч, після чого в п'яту ніч будуть тільки спотворені звуки, в яких пояснює похмурі таємниці історії піцерії. Він пояснює Майку, що чотири аніматронних персонажа – ведмідь Фредді, заєць Бонні, курка Чіка і лис Фоксі – ночами оживають, аби їх сервоприводи не закисли від довгого простою. Телефонний хлопець, колишній охоронець, або частіше Фон Гай, також пояснює йому, що якщо один з аніматроніків зустріне людину вночі, він подумає, що вона ендоскелет без костюма, і робот насильно запхне її в запасний механічний костюм Фредді, що вб'є людину. 6. Протягом всієї гри будуть зустрічатися газетні вирізки та історії з телефонних дзвінків, в яких стає зрозуміло, що репутація ресторану дуже сильно постраждала. Колишній охоронець згадав інцидент у Кус 87, в якому аніматронік відкусив дитині лобову частку голови. Вирізки з газет в східному коридорі свідчать, що в піцерії сталося масове вбивство, яке ймовірно сталося, коли чоловік заманив п'ятьох дітей в задню кімнату і стратив їх. Пізніше в ресторан стали надходити скарги на те, що аніматроніки стали неприємно пахнути і фарбуватися кров'ю та слизом навколо очей й рота. Один з відвідувачів порівняв їх з ожилими душами, натякаючи, що мертві тіла дітей приховані всередині аніматроніка, і примари померлих володіють ними. 7. Після сьомої ночі Майка Шмідта звільняють за непрофесіоналізм і поганий запах. 8. Розробка та вихід. Редагувати. Ідея створення Five Nights at Freddy's прийшла в голову Скотту Коутону у той момент, коли його попередня гра Chiper Sans Lumber Co. піддалася дуже жорсткій критиці через анімацію персонажів. Персонажів цієї гри назвали аніматронні персонажі, а критик Джим Стерлінг назвав гру страхітливою. 9. Не дивлячись на доволі негативний відгук журналістів про Chiper Sans Lumber Co., Скотт не опустив руки і скористався критикою, щоб зробити хорор-гру. Коутон використав рушій Clickteam Fusion 2.5, а для моделювання та візуалізації 3D графіки Autodesk 3ds Max. На створення гри Скотту знадобилось 6 місяців.
Five Nights at Freddy's вийшла на платформі цифрової дистрибуції Desure 63 серпня 2014 року. 20 серпня гра вийшла в Steam. Версія для Android вийшла 27 серпня в Google Play. 11 вересня гра також вийшла на iOS. Версія для Windows Phone вийшла 5 грудня, але через 5 днів після вихід гра була видалена з магазину Microsoft через графічний зовнішній вигляд порту. На початку осені 2019 року Скотт заявив, що хоче випустити гру на сучасних консолях. В листопаді того ж року з'явилась інформація про вихід гри на Nintendo Switch, а сюжет другого ФНАФу трохи схожий, але коротший. Сюжет другого ФНАФу починається з цього, що Фіцджеральд влаштувався на посаду охоронця нічної зміни для охорони аніматроніків піцерії Фредді Фазбеарс Піцце. Від минулого охоронця надходили скарги на те, що аніматроніки намагаються пробратися в офіс, тому його перевели на денну зміну. Джеремі належить виживати з 12 ночі до 6 ранку, 8 хвилин 37 секунд реального часу, протягом 5 ночей, 6, 7 бонусні. Після шостої ночі піцерія закривається, а охоронця переводять на денну зміну. На сьому ніч заступає Фріц Сміт, якого пізніше звільняють за те, що він втрутився в механізм аніматроніків. А сюжет третього ФНАФу починається з того, що дія гри відбувається через 30 років після закриття піцерії Фредді Фазбеарс Піцце, а саме, в атракціоні страху жахи Фазбера, Хоррор Атракціон, англ. Fazbear's Fright, The Horror Attraction. У кінці кожної ночі гравець отримує можливість пограти в міні-гру, передісторію три її частини. Вільям Афтон, ще як фіолетовий чоловік, за сюжетом, розібрав всіх чотирьох аніматроніків. Душі п'ятьох дітей оточують фіолетового чоловіка, який знаходиться в кімнаті, в яку не було доступу аніматронікам. Фіолетовий чоловік лякається і, щоб сховатися від привидів, влазить в костюм зламаного Спрінг Бонні, сподіваючись, що вони його не дістануть там. Він починає нестримно сміятися, але через підвищену вологість в приміщенні і гарячого дихання на пружини ендоскелета небезпечний механізм спрацьовує, пружини костюма випрямляються, включаючи режим аніматроніка, внаслідок чого деталі ендоскелета встромлюють в тіло, а фіолетовий чоловік вмирає в агонії. Причини цього випадку вказані в телефонних дзвінках в кожної ночі. Костюм пружинного Бонні могла надягати людина, але коли був Тестований, Виявилося, Що використовувати його небезпечно.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria, where fantasy and Come to life. Hit it, guys.
При різких рухах, а також при підвищеній вологості, пружини зіскакували, і костюм переключався в режим Аніматроніка, що було смертельно.
If you're watching this video, it means you've been selected as Freddy's newest security guard.
Звідси й назва Спрінгтрап, Пружинна пастка, почали його звати
Hello?
We're going to have so much fun together.
після того, як Скотт припустився одна з кінцівок, погана кінцівка. Якщо ви не проходили приховані міні-ігри, то після фінальної міні-гри з'явиться картинка з освітленими головами аніматроніків з першої частини гри. Кожна голова світиться всередині. Над головами можна побачити напис Bad Ending. Погана кінцівка гри означає те, що душі дітей, про які сказано вище, не були звільнені і так і залишилися навічно застряглими в костюмах аніматроніків. Хороша кінцівка. Якщо ви правильно проходили всі приховані міні-ігри, які є в грі, і подарували дітям, які плакали, торт, то після фінальної міні-ігри в кінці з'явиться картинка з чотирма темними головами аніматроніків з першої частини гри. Над ними буде напис The End, кінець. Ця кінцівка свідчить про те, що душі дітей були звільнені з костюмів і знайшли вічний спокій. Після проходження режиму Night і все, всім пока, з вами.